Ось ми дійшли, треба нам тестувати, а у тебе немає грошей. Що ж таке крани? Тобі там розробник каже: візьми грошей на кранах. А ти таки думав, що тобі дадуть там тестову картку або тестовий гаманець з купою грошей, і ти будеш тестувати. Е, Що ж таке краники? Це як е, автомат з водою, тільки замість води він наливає вам безкоштовні монети. Але ці монети не справжні, а ці всі монети для тест, тестових грошей. А ці гроші існують тільки у тестових мережах і призначені для того, для того, щоб ви могли погратися з технологією або потестувати у нашому випадку. Вони нам потрібні для того, щоб зробити якусь транзакцію, да, перевірити роботу якогось смарт-контракта. Наприклад, обміняти якусь е, валюту, передати комусь N F T-шку або е, додати там щось у пул. Нам для всіх-всіх наших дій на тестуванні потрібні гроші. А, як працюють краники? Ви заходите на різні крани, я також поділюсь їх посиланнячками. Заходите на різні крани, обираєте, яку валюту вам потрібно, вставляєте адресу свого гаманця і отримуєте токени. І ці, і ці смарт-контракти на цих фаусетах автоматично вам відсилають тестові монети. Там, бачите, дроп певної кількості монеток, і це все там зазвичай на один день. Тобто вам треба за один день пройтись по всім кранам і усюди повставляти свої тестові гаманці, з яких ви будете тестувати. Краще це все починати робити на етапі планування тестування. Бо якщо у вас буде багато гаманців, які можна підключити, да, не тільки там MetaMask, Rainbow і так далі, вам потрібно буде заходити на ці крани і на цях, на цих кранах е, фармити собі на десять, п'ятнадцять, двадцять різних гаманців е, купу грошей. В реальному житті користувач підключається зі своїм гаманцем, і ми потрібні, нам потрібно відтворити цей самий сценарій, що людина підключається, вона має якусь е, е, суму на карті і хоче зробити певну транзакцію. Для цього у нас потрібно бути дуже багато різної крипти у різних мережах блокчейнів, щоб ми могли потестувати, потестувати передачу токенів з різних криптокранів. Да? Так само це може виглядати от чисто для сеполя, що е, ти можеш отримати нуль цілих одну сеполю на сімдесят дві години. Тобто треба буде собі записувати, коли ви останній раз там щось е, наливали в кранах, і потім не забувати проходити самостійно.
А, є такий лайфхак, щоб не витрачати час на ручне ходіння по кранах, можна написати маленький скрипт для автоматичного запиту токенів, да, з різних гаманців. А, і це також дуже спростить нам роботу, що у нас реально будуть постійно фармитись ці тестові гроші у тестових мережах. А, ще часто буває, що різні ком'юніті, да, різні там починаючі веб три проекти роблять аірдропи, а, безкоштовні роздачі. Да, це вже не крани, не фаусети, а маркетингова кампанія. Всі пам'ятають, да, цього хом'яка, по якому ти тапаєш е, мільйон разів по екрану, а потім ти рано чи пізно обміняв ці всі е, кліки на якусь невеличку суму, <laughs> да, на невеличку суму токенів. Е, Я з самого початку знала, що там дуже багато не нафармиш, тому що я також тестувала багато таких проєктів, е, саме Telegram апок, Telegram ігор. Але е, я була залучена тестувальником у TapSwap, і е, реально воно також працювало. Я вивела собі там, да, невеличку кількість, але потім цю суму можна закинути кудись на депозит, і вже через е, там, півроку, рік у тебе з цього депозиту буде ще більше грошей. Звичайно, як коли ти безробітний, або тобі немає що робити там у потязі, у е, дорозі, під час серіалу можна посидіти, потапати, але як тестувальнику, мені, якому, який попрацював на купі таких проєктів, мені вже було тошно від таких проєктів, коли я їх бачила. Тому все ж таки. Але їм є сенс бути, на них є, я знаю особисто людей, там мої, мої однокласники, вони реально все життя тапають, майнять е, ось ці токени, хоча б трошки, щоб потім їх закинути у депозит. І на це люди живуть. От, що ж таке gas fee? Ну, вам Саша вже проспойлерив у чат, що gas fee – це е, плата, да, за виконання будь-якої транзакції або дії у блокчейнах. Е, її сплачують е, користувачі різним майнерам, які Proof of Work, або різним валідаторам, да, Proof of Stake. А, вони обробляють та підтверджують транзакції, да, щоб, м, щоб ця транзакція, яку ви хочете зробити, пройшла, треба комусь заплатити. Це як е, ваша винагорода учасникам мережі за обробку вашої операції. І якщо брати аналогію, то це як плата за доставку посилки. Да? Ви ж вже оплатили е, якусь собі річ, е, заплатили full price, а, у вас є транзакції, є чек, але щоб ваш товар дійшов до вас, вам треба сплатити gas fee, да, заплатити за доставку Новій пошті, щоб е, вона вам доставила цю посилку. Е, ось це той самий gas fee.
Е, Тому, щоб транзакція потрапила у блокчейн, у якийсь блок, хтось потрібен витратити обчислювальні ресурси та занести ці дані у блокчейн. А, Перекази дуже, дуже бувають різні. А, дуже багато було мемів, да і зараз є, що твій гаманець пустий після е, того, як ти сплатив gas fee на Етеріумі, і всі ставлять ставки у Reddit, чому саме такий значок у Етеріуму, тому що це відкритий пустий гаманець. Да. Gas fee залежить від багатьох факторів, наприклад, завантаженість мережі. Да? Ви можете постійно бачити такий екран, як на скріншоті зліва, і ви можете бути у е, черзі десь там навіть десять, п'ятнадцять, двадцять годин або хвилин, да? Все залежить від завантаженості мережі. Якщо дуже багато людей зараз роблять операції, то ви будете просто е, сидіти у черзі. Ви не повинні постійно дивитися на цей екран, він може просто бути запущений і все. Ethereum має дуже високі комісії, ніж Polygon або Solana, тому а, зазвичай більшість проєктів, криптопроєктів, вони працюють на Polygon все ж таки. Ну, більшість тими, які я релізила, все ж таки були, були на Polygon. А, да, є такі сайти, де можна подивитись, який зараз газ, fee на, на різних блокчейнах, на різних мережах, щоб обрати, на чому ж створювати свій проєктик. А, Просте відправлення токена коштує зазвичай менше, ніж взаємодія зі складним смарт-контрактом, тому ж все ж таки ще gas fee залежить від смарт-контракту, який саме, яка саме це буде дія.
Ну, а хочеш дізнатися більше, отримай повну версію цього вебінару за посиланням в описі до цього відео. Також ти можеш долучитися до нашої суворої Q A спільноти. Всі деталі є в описі до цього відео. У нас класно, затишно і більш того, дуже багато ексклюзивного контенту та взаємодії ти можеш отримати всередині. Долучайтесь, будемо тебе чекати.